Друзі, всім доброго раночку. Хто рано встає, той їде в ліс збирати опенячки. Всім приємного перегляду, а ми погнали працювати. <laughs> Я ж вам казала, ви нормально відер взяли? Нормально. Он, он, які красені ростуть. Під деревцем. Супер просто. Це ми тиждень не були тут. Красені, які ростуть. Тут. І он виглядає з-під листочків. Ой, це ж тільки-тільки зайшли. Тільки зайшли, а вже результат непоганий. Продовжуємо. Ліричний відступ. Ще знаходяться такі люди, які пишуть коментарі цікаві такі. Типу, ви так махаєте камерою, що в нас крутиться голова, грибів не знаєте, ви не профі. Шановна, ви бачили канал? триста п'ятдесят підписників. Звісно, я не профі. Звичайно, я не знаю всіх грибів, я не народилася з книгою, з енциклопедією по мікології в руках. Я не родилася з камерою в руках. Я знаю тільки ті гриби, які я споживаю. Все решта мені цікаво, я вивчаю для себе. Запитую у людей, які знають, які розбираються. Дізнаюся щось з інтернету, щось читаю з книг. А ви пишете всякі гадості, не цікаво дивитися. Вас ніхто не змушує дивитися. Будь ласка, проходьте повз і не пишіть всякі гадості. Хочу вам сказати, ви також не народилися з книгою з української мови та літератури в руках. І писемності ви не знаєте, і грамота у вас ніяка. Але мені це все рівно. Для мене це не має абсолютно ніякого значення, як і ваші злобні коментарі. Тому, будь ласка, не пишіть всякої гидоти, а просто проходьте повз і не дивіться, якщо вам не цікаво. Які красені заховалися. Під листям ховаються, в травичці ховаються, в папороті ховаються, в кущах ховаються. Бігаю, це їх шукай. Грибників, до речі, сьогодні небагато в лісі. Може, кому цікаво, пишіть, скину локацію, позбираєте опеньочок. Дуже багато рядовки фіолетової. Ми її не їмо, але вона є.
Локацію з мухоморчиками також можу вислати, кому цікаво. Камерою, каже, крутите, голова крутиться. Ви попали б сюди з свого дивана. У вас би не тільки голова закрутилася і камера, у вас би все на світі закрутилося. Яка краса. Де не присядь, скрізь опеньки. Шурік, ти там як?
А я тут.
Прибульці лісові ходять. А взагалі, ви знаєте, кажуть, гарно в грибах розбирається той, хто в дитинстві їв багато гівна. Так от мама каже, в мене такої теми не було. Та й взагалі, що ви хочете, щоб рибалка розбиралася ще й у всіх грибах і знала їх? Та ну ви що. Доводиться чимось жертвувати. Тут, як то кажуть, або одне, або інше. Потрібен у всьому баланс. Отак от. Наповнюється наше відерце опенючками, осінніми, смачнющими. Десь позабридали, вже тільки кричать мені, я тихенько в кущиках збираю опеньки, вони мені кричать: доню, ти де? Тут я сижу собі, розмовляю з вами. Нахилюся грибочок, нахилюся ще грибочок.
Що?
Диви, каже, бачиш, бачиш.
А! Не знаю, мамка.
Шуріка очі розбігаються.
Не, не знаєш, лучше не бери. Збираємо так.
Мама якісь уже не опеньки почала дивитися.
Ух, які хороші.
Блін, а я оце гливу хотіла б ще піти глянути. Уже повним ходом, кажуть, є. Тихе полювання. Тихесеньке, у мене вже повне відро. Вже треба вертатись до машини і пересипати в другу тару. Оце все, мені можна нікуди не йти. У мене клондайк, опеньковий. Так, не наступити, а майже наступила. Коротше, <laughs> треба косу було брати. І там опенючки, і тут опенючки. Фух, пішли працювати. А, друзі, збираю гриби, а тут моя улюблена рубрика.
Арахнофобам відвернутися від екранів. Ну, а мені нема куди діватись, я його зачіпати не буду, хай собі йде. Що ти там пропустила?
Два, три опеньки.
Два, три. І все, зупиніть мене. Ну, мене не змогли зупинити. Підемо вигрузимось і продовжимо наше полювання. Павуки мене сьогодні не злякають. Я на них не ведуся вже. Коли є стільки опенячок. Ще маслюка такого гарного знайшла. Тільки що не червивий, такий красень. Великий. Що там, мамка? Косиш по дорозі? Вон диви.
Кошу потихоньку.
Диви, які ростуть. Бачиш?
Ну, лучше сюди.
Ось ще один рядышком.
А, ну давай. Вон ще один.
Ще один. Ось ще один.
Прямо під ногами.
Ось який красавчик.
А вон там. Короче, ви поняли. Шурік, ти чого гриби пропускаєш?
Та я не дивився, я побачив перед собою.
Ай. Ай, на голову капає.
А.
Ну, мені в відро реально вже не влазить. У мене то є ще пакет з собою, але не хочу вже його діставати. Вон мамка під гілкою. Мамка під гілкою. Грибочок під гілкою. І не один, аж три штуки.
Раз.
Це по дорозі йдемо. Лісовій. В пошуках опеньок.
Аж п'ять штук.
П'ять штук, бо що хоч роби. Що це дощик пішов? Пішов грибний дощик. Всім вдалого полювання. Який гарний запах сироїжки. Грибний. Краса. Ви куди забрели? Охотники. Що тут у нас? У нас тут опеньки. Дощик то пуститься, то перестане, то пуститься, то перестане.
Капає на голову, а. Але полювання того варте, чи не так? О, друзі, є глива. Її небагато,
Та вроді, ну, погано.
поодинока, але є. Он там ще на дереві росте. Будемо гуляти, дивитися. Може, знайдемо ще. Такий, подивись на ножку.
Та тонка ножка. А підберезики товсті.
Ну, у бабки тонка ножка.
Не знаю. Та ні, то не воно.
Та підберезовик, я тобі кажу.
Я його ногою поцарапав. Ногою постукав і пішов.
Диви, бабка яка.
Та не бабка.
Тільки червива, червива.
Паша не такий їсть.
Це бабка, Шурик.
То не бабка, оце.
Бабка.
Це ж мухомор, тільки маленький.
Да.
Мухомор. У тебе мухомор, а у мене бабка. Покажіть, каже, як виглядає.
А! І я не знайшов нічого.
Ось він.
Покажи, хай доця зніме дай.
Покажи.
Ну їх три.
<laughs> Прикольно. А в мене такий пузатик.
Чотири младенчика.
Чотири младенчика. Ну, це тут пройтися, пошукати, ще мають бути вони.
Красавчик. Не червиві? Ні. Один стой.
Мама, це ж тихе полювання. Ти що хотіла зайти в ліс і вийти? Да, гарнюськи. Бери, Михалич.
Не червиві.
А це ось тут старий, а це кора.
<laughs> Каже, це старий гриб, ні, це кора.
Бачила, які красавчики.
Клас.
А я казав, що тут тут.
Пішли в сосну, каже Шурік.
Ну я не в тому сенсі.
Ох і нога.
Якщо що, польський мамка може повністю з ножкою. Ну, ножка.
Ох і нога. Клас.
Шурик, ось диви, краса.
Скільки штук в тебе там, маменька?
Зрізай, зрізай.
Два маленьких, а три великих зрізала.
Де маленькі, покажи.
Це диви, які красо- красопульки, диви.
Ой, я заплуталася в гіляках. Прикольні.
Диви, які.
Так, пішла я свої чистити.
А це що? Це поганка яка?
Ну, теж він.
Оцей?
Да, тільки ножка тоньша. Оце грибники. А кажуть, я грибів не знаю. А ці маскуються ще краще, ніж опеньки в листі. Дивіться, які, як бочечка. Десь тільки що ще одного бачила. А може він тут і не один. Опачки. А це вже краса.
Так, треба ходити дивитися, де ще ці бочечки ростуть. Ми точно по опеньки їхали?
Це теж хороший гриб.
Їхали по опенячки. А назбирали польських грибочків. Це сижу посеред моху і видивляюся кругом. Є, нема. Нема, нема, та є.
Бери.
О, диви, та бери я цього почищу, що взяла. Не бачу. Маскуються добре. Треба ходити шукати гарненько. Ой, друзі, з восьмої чи з дев'ятої ранку, з дев'ятої, здається. Уже третя година дня. Приїхали з лісу, назбирали грибочків, всяких і опеньок, і бабку знайшли, і маслята були, і гливи, і польські, і моховики. <laughs> Ну, прям сьогодні капець. Будемо переодягатися, грітися, пити чай. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми втомились, будемо відпочивати. До нових зустрічей, всім па-па! Короче, опеньки. Раз, опеньки два, опеньки три, польські, торбочка, опеньки, опеньки. Пахнуть. Отакий от урожай.